Ну що ж, одне бажання моє здійснилось. Теплиця тунель. У нас вона три довжина, два висота та два ширина. Щоб спробувати та зрозуміти, чи це моє. Ідеальний варіант. Що входить в комплект? Каркас, металево-оцинковані труби, трьохшарова армована плівка, кріплення та інструкція по збірці. Три розділи, один вхід та шість віконечок. Москітна сітка, щоб ніхто з комах до нас не залітав. Розроблена для самостійного збирання в домашніх умовах. Хлопці склали її дуже швидко. Всі деталі, всі труби пронумеровані. Товщина каркасу двадцять п'ять міліметрів. Ні при яких умовах не піддається корозійним процесам. Плівка в воду не проникна, стійка до ультрафіолету. Вирощування рослин в теплиці – це є процес непростий. Він вимагає спеціального обладнання для поливу та контролю клімату в парнику. Для сприятних умов та для оптимального росту рослин всередині теплиці вам знадобиться туманоутворювач. Коротко функції туману для теплиці: зволоження повітря, охолодження, підтримка оптимальної температури та підвищення ефективності зволоження рослин. Обов'язково для початку мати великі теплиці та великі вкладення. Хто такий ж, як я, любитель землі, вирощування овочевих культур, різних рослинок. Та ця тепличка, вона саме те. Вона бюджетна, акуратна. Що не сподобалось місце або вам щось не підходить, вона легенька, взяли і перенесли в інше місце. Детальна інформація, де можна замовити, я залишаю під відео.